Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні будемо квасити капусту. Починаємо з приготування розсолу. До 2 літрів киплячої води додаємо 2 столових ложки солі та 2 столових ложки цукру. Перемішуємо та даємо прокипіти пару хвилин. Поки розсіл остигає, займаємося капустою. Капустину розрізаємо навпіл та шаткуємо. Я використовую шатківницю. Можна скористатись лише ножем. Я брала 3 кг капусти. З цієї кількості вийшло 1,9 кг чисто нашаткованої капусти. Це 3-літрова банка та 1 літрова. Потім на крупній терці натираємо моркву. Додаємо її до капусти та добре перемішуємо. Складаємо в банку. Викладаємо невеликим шаром, потім додаємо духмяний перець та лавровий лист. І так, поки не наповниться вся банка. Періодично ущільнюємо. Коли наповнимо банку капустою, заливаємо холодним розсолом.
Трохи ущільнюємо та проколюємо дерев'яною шпажкою. Нещільно прикриваємо кришкою та залишаємо на 2-3 доби в теплому місці. Впродовж цього часу пару разів на добу проколюємо капусту шпажкою. Коли розсіл в банці перестане шуміть, то щільно закриваємо банку кришкою і ставимо в прохолодне місце. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!